Цікавим є також те, яку саме силу вона застосує проти свинособак. Якщо звернутися до міфології, то відьми бувають народжені або навчені. Народжені відьми, як правило, нікому не шкодять і за можливості допомагають людям. А от відьми навчені були небезпечними. Для того, аби стати навченою відьмою, треба було на Юрія, коли вперше виганяли череду на толоку, дочекатися вечора і піти до річки, до того місця, де череда переходила річку вбрід, відшукати там слід коров'ячої ступиці і набрати звідти в рот води. Відтак, набравши у рот води, підійти до польового хреста або хреста без церкви, покропити його водою з рота, зняти всю одежу, повісити на розп'яття, а потім самі залізти на хрест. І зверніть увагу, що дещо схоже відбувається у трейлері, коли відьма, стоячи біля дзеркала, скидає з себе одяг. Тобто, як я вже казав, від початку вона була народженою відьмою і користувалася світлою магією.